Кожна з тих команд має власний шлях до перемоги. Та нині він під єдиним жовто-блакитним прапором, що не розрізняє представниць прекрасної статі за клубною приналежністю. Вихідними стартував благодійний футбольний турнір серед жіночих команд «Аврора Кап. Шлях до перемоги».
Рік тому до нас звернулися з Української асоціації футболу, щоб Кривий Ріг прийняв зимову першість. Минулого року нам не вдалося це зробити. Був фактор коронавірусу, був фактор грошовий фактор, не виділили гроші, тому Українська асоціація футболу. Тому ми вирішили зробити самі, провести самі, об'єднати навколо себе людей, яким також дуже цікавий жіночий футбол, людей, які зацікавлені в розвитку як жіночого футболу, так і чоловічого. Це все пов'язано.
Зібрати кошти на закупівлю дронів для ЗСУ – одна з головних задач благодійного турніру. До Кривого Рогу з'їхалися жіночі футбольні клуби з Житомира, Рівного та Маріуполя. У 2022-му маріупольська команда витримала перший шок окупації та перебралась до столиці, де продовжила улюблену справу.
Когда город оккупировали, 21 день мы не могли его покинуть, потому что не было такой возможности, никто не выпускал из города, никаких зеленых коридоров не было. Как только такая возможность появилась, мы покинули, выехали на территорию Украины, еще не зная о том, будет ли чемпионат вообще. Девчонки разъехались многие. Вот. А когда объявили, что будет чемпионат, мы, не задумываясь, вернулись опять в Киев и приняли, как бы мы потеряли все, но хотим сохранить нашу команду, это то, чем мы занимаемся 7 лет. Приняли решение, что это на данный момент для нас самое важное.
На старті турніру маріупольчанки зустрілись з господарками турніру з Кривбасу. Вже на 11-й хвилині криворізькі дівчата відкрили рахунок. Відзначилася кращий бомбардир чемпіонату України вищої ліги серед жіночих команд Поліна Янчук.
Зараз Кривбас займає друге місце у вищій лізі в турнірній таблиці, але у нас є ще півсезону, щоб наздогнати лідируючу команду і взяти чемпіонство.
У першому таймі представниці Кривбасу відвантажили у ворота суперниць 6 сухих голів. А вже в другій половині зустрічі, не втрачаючи домінуючих позицій, зробили ставку на економію сил та лише один раз засмутили воротарку Маріуполя.
У нас очень слабая защита, и, ну, да, в принципе, у нас сейчас все слабое, мы над этим работаем. Вот. Не хватало девочек, которые в основном составе у нас, очень много девочек не было, там 5 или 6 человек.
Вот. Сыгранности еще нет, потому что девчонки новенькие, многого не понимают, перестроение. Ну, я думаю, что все будет нормально, нужно время.
7-0. З таким розгромним рахунком кривбасівці розпочали боротьбу за кубок турніру. Головним конкурентом криворізьких дівчат буде рівненський «Верес». Після розіграша кубку благодійного турніру естафету прийматиме зірковий матч. 28 лютого він пройде за участі кращих гравчинь турніру, відомих представників шоу-бізнесу та спорту і легендарних динамівців Владислава Ващука і Віталія Косовського. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.